Дорогі в Христі, сьогодні ще кілька слів про календарну реформу. Тема актуальна, тому, думаю, варто про неї так коротко, але поговорити. Ну, найперше, що я хочу сказати, що не варто з календаря робити якусь святиню. Це є такий гарний винахід людства для зручності літочислення, але не варто з нього робити якусь річ поклоніння там, чи святиню. От візьмемо цей юліанський календар, за який зараз дуже всі кричать, щоб його залишити, щоб Різдво було тільки 7-го, бо ми привикли. Йордан 19-го, бо ми привикли так. Ви знаєте походження цього календаря? Його придумав Юлій Цезар. Людина невіруюча, далека від Бога, можливо, якимось божкам там поклонявся. А як його придумали? В 40-х роках до народження Ісуса Христа він сказав такі слова, як історія нам це передає, що Рим здобув багато перемог, але ми не маємо календаря, щоб відзначати їх. І от такий його астроном, звався Созіген, уклав цей календар, який назвали Юліанський. Так, він був досить точний. Церква навіть його теж використовувала для свого літочислення, бо в неї свого календаря як такого не було. Вона брала, який був найбільше ужитку, який використовувався, і так само вживала його для себе. Але і цей календар мав все ж таки похибку, тому що тоді астрономічні науки не були так розвинуті. І на 128 років набігала одна доба. Вже от в 16 столітті різниця складала 10 діб. Тоді, властиво, був і придуманий такий, не придуманий, а укладений григоріанський календар, більш точніший. Але в нього так само є маленька похибка. Сьогодні є цей новоюліанський календар, ще точніше є. Так, наука йде вперед, астрономія розвивається, є прилади, телескопи, якими можна вирахувати до мілісекунд, час доби і так далі. Тож, повинні ми з цього користати. Ми ж в школі вчилися, там нам розказували, що треба робити роботу над помилками. Так? Тож треба робити роботу над помилками, те, що неправильно виправляти. Ось, допустимо, уявимо собі ситуацію, якби вам хтось подарував годинник, якась свята людина подарувала вам годинник, і з часом він, допустимо, там почав би трошки відставати там, чи щось таке. Що би всім казали, ні, будемо жити за цим годинником, бо його подарувала нам свята людина. А в чому там проблема? Може, там просто пружинка прослабилась, чи що треба підкрутити її, чи з вірним годинником наставити для рівного часу. Ви ж не будете жити за цим годинником якийсь, а підкрутите його. Але він далі для вас залишиться там цінною річчю, яку вам подарувала свята людина і так далі.
До чого я веду? До того, щоб не прив'язувати речі, які придумала людина, до святих речей. Так, є ще один момент, от візьмемо ще з народні звичаї, традиції, які теж до календаря прив'язують. Наприклад, там кажуть, що в якийсь там конкретний день вшанування якогось святого, там змії, жаби і всі гади лягають в зимову, впадають в зимову спячку. А ті змії і всі ті решта, вони знають, що кожні 128 років треба на добу пізніше це робити. Чи яким календарем вони користуються. Тому не можна, дорогі в Христі, і народні прикмети прив'язувати до числа. Числа – це видумки, як і календар, так і числа – це є видумка, ну не видумка, а винахід людей для своєї зручності, для користування. А святими є молитви наші. Якщо ти родився там на Святого Миколая, раніше це було 19 числа, от людина родилась 19 числа на Святого Миколая, і їй зручно, вона знає, що це її святий, вона в цей день родилася, а тепер каже, що тепер Святого Миколая 6 числа. І що мені тепер робити? Це вже не мій святий чи що? Та ні, він лишається далі твоїм святим, молися до нього. Просто заради прийдешніх поколінь, заради роботи над помилками, ти мусиш це прийняти, що не 19 числа буде Миколая, а 6-го, так як це святі отці записали нам, за яким календарем ми повинні шанувати того святого. Будьмо вище таких речей. Наш егоїзм і віра – то є різні речі. Егоїзм треба трошки в бік, а віру треба вперед. І тоді буде нам легше це все сприймати. Не будемо цими такими забобонними, залежними від народних прикмет. Пам'ятати, що Бог є вище цього всього, вище народних прикмет і інших речей таких, всяких видимих земних знаків. Тож нехай в нашому серці перемагає віра, а не цифри. Бо віра є від Бога, а цифри придумали люди.